Чергове засідання виконавчого комітету Балтської міської ради відбулося 23 серпня. На порядку денному більше 30 питань. Серед важливих внесення змін до вже затверджених цільових програм, а також бюджету. Ухвалили члени виконкому і нову вартість харчування та батьківської плати за харчування в дошкільних закладах громади тощо. В умовах військового стану актуальним залишається робота із створення захисних споруд. Наразі їх фонд поповнився ще п'ятьма такими об'єктами. Розпочали слухання із доповіді директора Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги Станіслава Чорного. Та перед цим за традицією привітали іменинників, що святкували свій день народження напередодні.
Шановні колеги, свій ювілейний день народження святкувала наша колега Марія Петрівна Меланіч. Ми приєднуємося до всіх привітань і побажань, які звучали в вашу адресу, шановна Марія Петрівна. Бажаємо вам довголіття. І головне, щоб всі ми жили під мирним, синім, сонячним небом. Але сьогодні ще одна приємна місія. Ми хочемо відповідності до розпорядження Подільської районної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю та на благо українського народу, вагомі трудові здобутки, активну громадську позицію та з нагоди 31-ї річниці Дня Незалежності України, з нагоди 70-річчя з дня народження, почесною грамотою Подільської районної державної адміністрації нагороджується Меланіч Марія Петрівна. Розпорядження підписав голова Подільської районної державної адміністрації Михайло Лазаренко.
Починаємо розгляд порядку денного. Перше питання, Станіслав Іванович, будь ласка.
Суть питання я зачитаю одним тим реченням. Це стимулюючі виплати для закріплення лікарських кадрів лікарям-інтернам КНП «Балтський центр ПМСД». За погодженням і пропозицією з міським головою ми вносимо ці зміни для того, щоб один із інтернів, який ми хочемо закріпити, отримав заробітну плату, в доплата до того, що нам буде давати НСЗУ 6500, що він отримав заробітну плату в розмірі посадового окладу медичної сестри. Хоча би так, тому що отримувати мінімальну заробітну плату – це не є те, що може отримувати лікар, вчившись 2 роки, ще знаходячись на навчанні у нас. Тому прошу підтримати на 22 рік 45 750 і на 23 109 800. Це буде помісячна розбивка там по додатково плюс 9 тисяч гривень до їхньої заробітної плати, той, що є.
В зв'язку зі зміною адміністративно-територіального устрою в Україні, створенням нових районів і внесення змін в Кодекс цивільного захисту в сільських, селищних та міських радах створюються субланки районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Пропонується створити Балтську міську субланку Подільської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Одеської області та затвердити положення про неї. Створення от этой субланки дозволить здійснювати планування цивільного захисту населення на території нашої громади.
Так, дякую. Питань немає? Давайте голосувати. Це третє питання ми зараз розглядаємо про створення Балтської субланки. Так, рішення прийнято, дякую. Друге питання про створення комісії, внесення змін в комісію ТНС.
Угу. Да, значить, у зв'язку з організаційно-кадровими змінами у територіальних підрозділах центральних органів виконавчої влади та міської ради пропонується внести такі зміни до рішення виконавчого комітету про створення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балтської міської ради Одеської області. Значить, перші зміни. Пункт 2 викласти в новій редакції. Встановити, що організаційне, інформаційне та методичне забезпечення роботи комісії здійснює відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Балтської міської ради Одеської області. Далі, додаток положення про комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балтської міської ради викласти в новій редакції. І додаток 2. Посадовий склад комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балтської міської ради викласти в новій редакції. В зв'язку з тим, що у нас змінилась назва нашого відділу поліції і внесено посадовий склад комісії начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Пропоную внести такі зміни рішенням виконкому.
Ставимо на голосування, будь ласка. Так, рішення прийнято, дякую. І наступне питання – це фонд.
І наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради від 29 червня 2022 року номер 93 про створення фонду захисних споруд цивільного захисту на території Балтської міської ради.
Да.
В зв'язку з додатковим обстеженням об'єктів щодо можливості їх використання для укриття населення як найпростіших укриттів, в фонд захисних споруд додається ще 5 найпростіших укриттів. Всього тепер у нас 50 захисних споруд, із них 9 – це протирадіаційні укриття, інші – це найпростіші укриття.
Так, дякую. Чи є питання присутніх?
Пропоную внести зміни до фонду захисних споруд.
Так, рішення прийнято, дякую. Наступні два питання відділу освіти. Ольга Степанівна, будь ласка. Перше питання у вас про встановлення режиму перебування дітей у закладах дошкільної освіти в умовах воєнного стану.
Справа в тому, що дошкільники у нас передбачається у них денний сон. Ви розумієте, що у випадок повітряної тривоги дітей розбудити, одягнути, перевести в укриття – це практично нереально. Тому пропонується встановити режим роботи дошкільних закладів до 2 години дня з двохразовим харчуванням без денного сну. А у випадку, якщо чергова група набирає 10 дошкільнят, то вони будуть перебувати на протязі дня з трьохразовим харчуванням. Це пропонується проект рішення щодо встановлення режиму перебування дітей в дошкільних закладах в період дії воєнного стану.
Дякую. Чи є питання у присутніх? Немає. Ставимо.
Тобто, якщо більше 10, то вони залишаються спати?
Значить, це чергова група. Якщо вона одразу погоджується, що ці діти будуть залишатися. Ну, це в разі, якщо батьки на роботі і не здатні їх забрати, і не мають куди діти, нема бабусів там і так далі. То це визначається, ця група дітей. Це не щодня вона там якась формується із чогось. От такі діти, якщо група назбирується 10 і більше, то вона буде цілоденного перебування.
Рішення прийнято. Наступне встановлення вартості.
Так, у нас, да. Всі ми розуміємо, що у цей період продукти харчування у ціні значно піднялися, в залежності від того, який режим роботи наші заклади оберуть, але харчування має бути забезпечено. Для того, щоб воно було забезпечено, наприклад, у закладах загальної середньої освіти це разове харчування, і тут відбулися зміни з 25 гривень до 35 гривень разове харчування, і для вихованців спортивних класів з 50 гривень до 75 гривень. В дошкільних закладах значить, було 40 гривень, але зараз у дворазове харчування переноситься 35 гривень, трьохразове харчування 60 гривень.
Тобто, якщо діти два рази лише харчуються, от, це буде 35 гривень і 60 гривень це буде триразове харчування. Ми запитали, чому, ну, наприклад, такий якби здвиг на одне харчування, тому що це передбачається по меню, по вимогам у дошкільних закладах. Це як полдник, він, як правило, складається із досить дорогих продуктів. Це сир молочний, там запіканки різні і так далі. І тому, коли прорахували економісти, виходить саме так. Ось такі зміни. Ну, наразі, наприклад, ми готували всі умови для того, щоб діти могли відвідувати дошкільні заклади, але спочатку, коли організується робота, ми будемо бачити реальну картину. Більш того, ми розуміємо, що, як правило, і ходити будуть ті діти, яких відправляють в дошкільні заклади, щоб поїсти. От. Це наразі ми говоримо про оцю категорію дітей. Для того, щоб організувати харчування, якесь хоч наближене до певних нормативів, ці зміни ми пропонуємо унести в рішення від 2021 року. От. Якби встановлювалась вартість на рік, але внаслідок цих подій це має відбутися ці зміни.
Так, рішення прийнято, дякую. Наступні чотири питання стосуються бюджету. Леся Віталіївна, будь ласка.
В період воєнного стану ми вже другий раз звітуємо перед членами виконавчого комітету, перед жителями нашої громади про виконання основного фінансового документу Балтської міської територіальної громади. На сьогодні це перше півріччя 2022 року. Хочу зазначити, що всі ми переживаємо те, чого не переживали раніше, і дай Бог, щоб такого більше не було, але виконання бюджету є основним документом, за яким жителі отримують заробітну плату своєчасно, а це на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, 2438 осіб, які працюють в бюджетній сфері, в галузі освіти, культури, охорони здоров'я, в галузі органів влади, соціальних відповідних послуг. І я собі просто проаналізувала, думаю, скільки ж у нас бюджет? У нас бюджет 349 мільйонів 514 тисяч гривень, 846 гривень 63 копійки. І думаю, що кожен житель хоче отримувати навіть в період воєнного стану відповідний вид послуг на найвищому рівні. Да? Коли ми порахуємо, що у нас 34 тисячі 117 осіб, за даними статистичних звітів на 1 січня 2022 року, то це припадає 10 тисяч 244 гривні на одну особу. Це на весь рік, на всі 365 днів. І коли ми порахуємо, а який же ж результат мав Би від цього бути. Хотіли б ефективний результат. Тому я зараз коротко розкажу про виконання бюджету і хочу зазначити, що за перше півріччя в умовах воєнного стану завдяки дійсно співпраці із платниками податків, тому що ті платники податків, які сплачували податки і в минулих роках, ті і залишаються нашими надійними партнерами і в умовах воєнного стану сьогодні. І завдяки їм, незалежно від того, що не проводяться земельні аукціони, незалежно від того, що всі бюджетники знаходяться в простої, починаючи з квітня місяця, це 2/3 відповідно мінімальної заробітної плати, виконання бюджету забезпечено на 101,9%, понад плану 1,8 мільйона гривень. Якщо враховувати основні ті чотири податки, це податок з доходів фізичних осіб, то виконання його складає 110,8% або плюс 5,5 мільйона гривень. Це в першу чергу за рахунок співпраці органів місцевого самоврядування, саме міського голови, відповідно виконавчих органів, депутатського корпусу, враховуючи ті військові частини, відповідно, які функціонують і сплачують податки на нашій відповідній території. Стосовно внутрішніх податків на товари і послуги, це акцизний податок, він нам з вами надійшов 1,3 мільйона гривень в лютому місяці, більше надходжень немає, хоча планові призначення складають майже 7 мільйонів гривень. Стосовно втрати по земельному податку 3,2 мільйона гривень, але за рахунок, враховуючи факт до факту аналогічного періоду, ми з вами маємо плюс 10,4 мільйона гривень або 111,8%. Це що стосується доходної частини. Що стосується видаткової частини, то видаткова частина забезпечена у нас з вами на 82% за перше півріччя. Касові видатки проведено 148,7 мільйона гривень, враховуючи 590 постанову, де в першу чергу була визначена черговість, це заробітні плати військовослужбовцям, потім іде заробітна плата всім бюджетникам, енергоносії. І практично ми з вами більше нічого і не оплачували за перше півріччя, тому що черговість інших видатків також передбачена була постановою, і там зовсім малий спектр відповідно до виконання. Хочу зазначити, що фінансування забезпечується справедливо. По державному управлінню 94,1% або 19,4 мільйона гривень за перше півріччя було спрямовано. По установах і закладах освіти 81,2% або 92,8 мільйона гривень. По установам охорони здоров'я, в першу чергу це тільки енергоносії, які забезпечує міська рада, 93,2% або 8 мільйонів гривень. По соціальному захисту, соціальному забезпеченню 2,4 мільйона або 78,8%. По культурі і мистецтву 94,7% або 6 мільйонів гривень. По фізичній культурі і спорту 95,5% або 3,8 мільйона гривень. Житлово-комунальне господарство 97,2%, 10,4 мільйона гривень. Економічна діяльність 36,9% або 272 тисячі гривень. Інша діяльність 43,7% або 1,5 мільйона гривень. Та міжбюджетні трансферти іншим громадам 63,4% або 2,9 мільйона гривень.
Хочу одразу зазначити, що ми всі зобов'язання, що стосуються Балтської міської територіальної громади, стосовно інших громад в частині забезпечення соціальними послугами фізичних осіб, компенсацій відповідних, що йдуть через Подільську районну державну адміністрацію, виконані в повному обсязі. Заборгованості ні по зарплаті, ні по енергоносіям за перше півріччя, медикаментам, харчуванню в Балтській міській територіальній громаді вона повністю відсутня.
Голосуємо, будь ласка. Рішення прийнято. Наступне питання у нас це звіт по лімітам.
І ми звітуємо за перше півріччя 2022 року про затвердження лімітів споживання енергоносіїв Балтської міської територіальної громади. Я вам просто хочу зауважити про те, наскільки ми споживаємо енергоносії, щоб ми ефективно, раціонально використовували той кіловат світла, який у нас сьогодні освічується відповідно у всіх бюджетних установах, довести до відома про те, що тарифи 2022 року досить великі і практично, якщо 7 гривень коштує сьогодні 1 кіловат світла на годину, то ми повинні з вами розуміти, що економія приводить до того, що ці кошти ми можемо перенаправити на інші захищені статті видатків. До вашого відома, на водопостачання та водовідведення за перше півріччя спожито на 798 тисяч 935 гривень. Що стосується електроенергії, споживання складають за перше півріччя по всім галузям бюджетної сфери 5 мільйонів 992 тисячі 500 гривень 88 копійок. Споживання природнього газу 1 мільйон 218 тисяч гривень. Закупівля вугілля та дров за перше півріччя 469,7 тисяч гривень. Вивіз твердих побутових відходів забезпечено на 149,9 тисяч гривень. Викачка нечистот на 118,5 тисяч гривень. Хочу зауважити, що досить великі втрати сьогодні понесли наші комунальні підприємства, це і водоканал, це і Балтакомунсервіс, тому що багато установ закладів культури та освіти не працювали і, відповідно, в їхній собівартості на їхню ж заробітну плату все-таки забезпечені оплата наданих послуг, а так як послуги не надавалися, відповідно, є і втрати по комунальним підприємствам. І це питання сьогодні на контролі міського голови і виконавчих органів. Ми думаємо, як нам забезпечити закриття по комунальним підприємствам їхньої заборгованості, так як засновниками і власниками все-таки є Балтська міська рада.
Так, рішення прийнято.
Шановні присутні, внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 22 грудня 2021 року номер 742 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2022 рік. Скажу, що всі ті клопотання всіх головних розпорядників бюджетних коштів, щоб закрити відповідно в умовах воєнного стану з тими платежами, які сьогодні дозволяє державна казна, згідно постанови 590, згідно тих державних закупівель, які сьогодні нам дозволяє постанова 116, регламентуючи податковим і бюджетним кодексом, всі ваші питання сягнули сьогодні 16 мільйонів 745 тисяч 961 гривня.
Так як я вам сказала, що виконання в нас забезпечено на 101%, відповідно внесення змін до перевиконання, яке згідно бюджетного законодавства має бути 105 і більше, ми не можемо вносити зміни. Тому досить виснажлива була робота вчора, сьогодні співбесіда з міським головою, за рахунок яких відповідних зменшень ми будемо вносити відповідні зміни та доповнення. Нам це дозволяє з 16,7 мільйонів внести зміни в частині перерозподілу на 8,6 мільйона гривень. В першу чергу ми з вами вносимо зміни в доходну частину. Що це таке? Це за рахунок коштів обласного бюджету, за рахунок державної субвенції на освітні потреби Балтській громаді передбачено 128 тисяч 590 гривень. Забезпечення це в трьох наших школах – Сінне, Немирівське і Білинська школа інклюзивної відповідної освіти. Куяльницька громада, Слобідська та Піщанська передбачили суми коштів одні на 2 місяці, інші на 3 з тих відповідних питань, які вносилися в програму здоров'я стосовно забезпечення кардіологічного центру. На сьогоднішній день в додатку номер 5 ми з вами бачимо, що 1,7 мільйона забезпечили громади з тих 6,7 мільйонів, які ми з вами передбачали до програми. Це говорить про те, що є взаємодія між громадами сусідніми для того, щоб наша багатопрофільна лікарня розвивала свої відповідні послуги, і керівництво і громади, і лікарні працює над тим, щоб з 1 вересня чи, можливо, з 1 жовтня відкрити пакет Національної служби здоров'я для забезпечення відповідного кардіологічного центру. Тобто ми вносимо зміни в доходну частину бюджету, як я вже зазначила, 874 тисячі 811 гривень, і доходи бюджету Балтської громади на 2022 рік з урахуванням вищезазначених змін складуть 329,8 мільйона гривень. В видаткову частину ми вносимо зміни на 1,8 мільйона гривень. В частині ми вже дорозподілили свій залишок коштів по котловому рахунку станом на 1 січня, де ми спрямовуємо кошти 600 тисяч гривень на військові частини, 300 тисяч гривень на Національну поліцію відповідно та 65 тисяч гривень на відповідні субвенцію Подільського району на МЧС в розмірі 65 тисяч гривень. Стосовно перерозподілу 8,6 мільйона гривень, перерозподіл в частині забезпечено зменшення видатків по капітальним будівництву, капітальному ремонту, який сесія Балтської міської ради приймала в грудні місяці. Ми зменшуємо відповідно видатки на 1,7 мільйона гривень, перенаправляємо їх на укриття по дитячих садочках, тому що укриття по загальноосвітніх школах сьогодні держава внесла зміни в 106 постанову, і ми забезпечуємо за рахунок залишку освітньої субвенції, а укриття по дитячим садочкам за рахунок місцевого бюджету. Ми забезпечимо 550 тисяч гривень повністю медичний огляд всіх педагогічних працівників в галузі освіти та СК «Балта» для того, щоб виконати вимоги закону про освіту. Ми забезпечимо відповідно заробітну плату всім За рахунок винятку по Балтській міській раді, виконавчим комітетам та фінансовому управлінню. Для цього у нас з вами є 4 місяці, щоб ми плідно співпрацювали із платниками податків, тоді ми будемо мати змогу вносити зміни і забезпечити вже заробітну плату виконавчому комітету. Ми забезпечуємо енергоносії, відповідно 70% від потреби. І ті клопотання, які подані головними розпорядниками в частині інших поточних видатків, що передбачає постанова Кабінету міністрів і дозволить здійснити оплату у вересні місяці. Всім головним розпорядникам хочу зауважити, ці всі зміни, які ми з вами сьогодні приймаємо, вони будуть реалізовані до кінця вересня місяця, враховуючи вимоги бюджетного чинного законодавства.
Голосуємо, будь ласка. Так, рішення прийнято. Наступне рішення – це ліміти на...
Да, враховуючи те, що ми передбачали внесення змін та доповнень в частині енергоносіїв по галузям, ми вносимо зміни і доповнення в частині розподілу електроенергія, водопостачання, водовідведення, придбання дров. І таким чином вносимо зміни та доповнення до затверджених лімітів споживання енергоносіїв.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дуже дякую, Леся Віталіївна. Сьогодні дуже кратко.
Дякую.
Ми щороку перед початком навчального року затверджуємо плату за навчання по дитячій школі мистецтв. Цього року ми затверджуємо виключно всі ті самі ціни, які були в минулому році. Ціни ми не змінюємо, тому затверджуємо даний проект рішення на 2022-2023 навчальний рік. Без змін, просто продовжуємо його термін дії.
Дякуємо. Голосуємо. Хто з питань немає. Так, рішення прийнято. Про перейменування вулиці провулків Балтській міській територіальній громаді. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення про перейменування вулиць та провулків в Балтській міській раді. Чому він так називається? Тому що згідно вимог чинного законодавства проект рішення має бути погоджений про перейменування на виконавчому комітеті і потім подається на затвердження Балтській міській раді. Якщо коротко, то під час підготовки проекту даного рішення були враховані всі пропозиції, які надійшли до Балтської міської ради в письмовому вигляді, в електронному, в усному, все було враховано. Ми почали обговорення про перейменування в квітні місяці.
Квітні.
В квітні місяці ми винесли на обговорення перелік вулиць і провулків, які були рекомендовані до перейменування Інститутом пам'яті. Але тоді, коли ми приймали це рішення, я наголошувала на тому, що в зв'язку з ситуацією, яка на сьогоднішній день триває, можливо, буде ставати питання про перейменування вулиці провулків, які найменовані російськими поетами, письменниками і видатними особистостями. Так, це і Відбулося, сталося так. І у червні місяці у нас була вже якби друга хвиля перейменування. До 20 серпня ми приймали всі пропозиції в будь-якій формі щодо перейменування вулиць. І на сьогодні якби ми опрацювали все, що є, і пропонується перейменувати вулиці, провулки, деякі уточнити найменування. Тому що, наприклад, якщо казати це по місту Балта, у нас була вулиця Короленко, уточнили найменування Володимира Короленка. У нас була вулиця Залізняка, уточнили найменування Максима Залізняка. У нас вулиця Пінчука, уточнили найменування Андрія Пінчука.
В мене питання, хто із членів виконавчого комітету не ознайомився з проектом щодо перейменування вулиць? Всі ознайомились? У кого є питання з цього проекту рішення? Все всіх влаштовує, так? Тоді прошу на голосування проект рішення.
Можна я доповню?
Так, да, будь ласка.
Я хочу, щоб шановні колеги розуміли, що сьогодні ми з вами тільки погоджуємо цей проект рішення, тому що розглядатися він буде на черговому засіданні, наступному пленарному засіданні чергової сесії.
На сесії.
Хочу сказати про те, що коли на обговорення був винесений даний проект, села дуже активно взяли участь, сільські території.
Так.
Дуже хочу подякувати всім старостам, всім заступникам старост, тому що була проведена дуже велика робота. Але в місті не було такої активності, на жаль. Мешканці чомусь не проявили великого інтересу до того, щоб обговорити дане питання. Тому зараз ми з вами погодимо, я сподіваюся, да, проголосуємо і погодимо даний проект. Потім, вважаючи на те, що нас сьогодні знімають, хочу звернутися ще раз до мешканців міста. Якщо є якісь пропозиції, ви можете зараз, поки проект обговорення ще між депутатським корпусом до проведення комісії буде тривати, можете звертатися до своїх депутатів на округах закріплених, тому що вони саме будуть затверджувати і приймати дане рішення на черговому пленарному засіданні. Дякую.
Голосуємо? Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Так, наступні питання. 13 по 31, так? По 31 ми голосуємо пакетом. Так, рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую. Всім бажаю здоров'я.